Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо малювати зимовий персонаж. А який? Зараз ви здогадаєтесь. Із відром на голові стою зимою на дворі. Хто це? Здогадались? Правильно, це сніговик. І сьогодні я вам пропоную намалювати сніговика. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, шаблон намальованого сніговика, гуашеві фарби, ватна паличка, пензлики, серветка і скляночка з водою. Приступаємо до малювання. Беремо шаблон сніговика, ось так притискаємо синю фарбу, ушну паличку макаємо у водичку, потім у синю фарбу і обмальовуємо контур сніговика. Ось так. Ось я намалювала контур. Тепер нам треба намалювати, як падає сніжок. Ось так притискаючи ватну паличку по всьому аркушу паперу навколо сніговика. Ось так. А тепер ми намалюємо під сніговиком кучугури. Ось так. Малювали ми кучугури. Тепер сніговика шаблон відриваємо. Ось у нас вийшов сніговик. Тепер будемо малювати нашому сніговику очі. Беремо чорний пензлик, чорну фарбу і малюємо очі. Тепер намалюємо нашому сніговику ще чорною фарбою гудзики. І три внизу. Тепер нашому сніговичку ще чорною фарбою намалюємо ручки. Ручки в нас це гілочки, тож будемо малювати гілочки. Ось так проводимо лінію. Тепер з іншої сторони ще одну гілочку намалюємо. Беремо червону фарбу, макаємо і малюємо усмішку нашому сніговичку. Знизу ось так намалюємо йому усмішку. Тепер червоною фарбою малюємо йому зверху шапочку з бомбоном. Так, макаємо.
Шапочка готова. І залишилось намалювати йому нісик, морквинку. Так, макаємо тоненький пензлик у помаранчеву фарбу і малюємо морквиночку маленьку. Ось ми намалювали нашого сніговика. Ось, дітки, подивіться, який веселий сніговичок у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!